Почесного звання. Для церемонії нагородження запрошується Лозівський міський голова Степанов Сергій Федорович. Указ Президента України про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» за материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку постановляю присвоїти почесне звання «Мати-героїня» Чемердовській Валентині Іванівні, матері п'ятьох дітей, місто Лозова. Прошу. Посвідчення матері героїні. Нагрудний знак. Шановне панство, прошу підтримати оплесками. Подарунок і квіти.
Это вам, одну секундочку, Валентина. Это вам, да.
Указ Президента України про присвоєння почесного звання мати героїні Власенко Олександрі Володимирівні, матері сімох дітей, місто Лозова. Президент України Віктор Янукович, місто Київ. Посвідчення матері героїні. Нагрудний знак. Подарунок і квіти. Слово має мати героїня Власенко Олександра Володимирівна.
Велике вам спасибі за таку велику нагороду. Ця нагорода зобов'язує нас ще більше турбуватися про наших дітей. І ми, і наші діти будемо жити, працювати задля кращого майбутнього процвітання нашого міста і нашої держави. Спасибі вам велике.
Шановні матері героїні, хай щастить вашим дітям і вашим багатодітним родинам. Хай береже.